Я почну. От я собі іду і думаю, стільки людей на планеті, скільки я бачу в телевізорі, собі дивлюся, люди ходять, бігають, все роблять, спортом займаються, живуть, веселяться. І от думаю собі, ну чому іменно мені дало ту пухлину в голові? От я не можу зрозуміти, де справедливість?
Ну, Наталя, по-перше, що я тобі скажу? Не всі ж знають, що в кого є. Є багато.
Я місяць тому теж не знала.
Ну, ти ж місяць тому теж ходила, і ти не знала, ні що в тебе паратгормон високий, і що в тебе є аденома паращитовидної залози, ні що в тебе пухлина в голові, а вони були давно.
Так.
Вони невідомо скільки років ростуть.
Ні, ну кажуть, що 1 міліметр, 2 міліметри в рік. Ну то мінімум 20 років вона вже росте.
Що тобі скажу? Ти дивишся на людей. Я дивлюся на людей, які поступають мені на СОРі. Я 3 роки на СОРі. То у нас тут комп'ютерна томографія є в лікарні. І раз є можливість, то ми на всі травми голови, рідко коли, що якась травма голови, і ми не робимо, навіть якісь незначні, робимо томографію.
Але це не то, що є можливість, то, напевно, такий є припис, що треба робити.
Ні, ну правильно, тому що бувало так, що травма вроді невелика, а є перелом кістки черепа, або є навіть якийсь там крововилив. Розумієш?
Ну.
От мене недавно чоловік ногами своїми прийшов 5 днів після того, як він впав. А там був величезний, величезна гематома була. Так що різне може бути, і ми стараємося всі робити. І ну, майже кожного чергування, а то й деколи кілька разів за чергуванням у мене трапляються пацієнти з травмою голови. І бувало так, що в мене по 10 чергувань в місяць було. І от за 3 роки я вже дуже багато кому переробив томографії. Це могли бути пацієнти, які алкоголіки, які падали, яких вже знають по прізвищу, вже тих томографій у них роблено, перероблено. І я ніколи <laughs> ні в кого не бачив якоїсь такої пухлини. Якісь дрібні там, ці, як то торбілі, кисти, щось дрібне траплялося, щось таке малесеньке, та.
Кисти. Ну і в основному гематоми, так? Після удару.
Але щоб така от, як у тебе пухлина, я ні в кого не знаходив.
Але розумієш, випадково я знайшла її собі. Випадково. А якщо би, я так собі думаю, живе людина, нічого не знає, тут ні з того, ні з сього рівновагу втратила, впала. І думаєш, чого впала? І починають лічити просто перелом. Ніхто не робить томографію голови, бо якщо головою не вдарився. І так далі людина собі живе з тим.
Ну так я тобі скажу, що і підвищений кальцій мало хто з лікарів зустрічає. Завжди мають більше справу з пониженим кальцієм в крові.
<laughs> От для мене це, знаєш, ой, дивись, як гарно. Зараз я переключу, як гарно. Це як називається? Японська сакура чи що?
Магнолія, ні? Магнолія, сакура, не знаю.
Магнолія. Дуже гарно. Це ми до Віточки йдемо. І побачили таке гарне дерево. Що ти хотів ще сказати? Що, ага, що така несправедливість, що алкаші бухають, курять, наркомани різні. І їм нічого. Ага, я людина така, що не займаюсь таким.
Ну, нічого, це відносно, в них щось інше, але ну, взагалі це не є такі суперчасті захворювання, а в тебе їх зразу два.
Ну, власне, такі рідкісні захворювання, це як гіперпаратиреоз і менінгіома в голові. І, власне, в мозково-мозжечковому куті, там, де є найгірша локалізація, це всередині в голові, на основі черепа, там, де дуже важко добратися. Але мені нейрохірурги сказали, що вони таких операцій роблять біля 200 у рік, там, де в них є. Крім того ж, вони роблять і хребти, і різні крововиливи, і аневризми голови. Тобто дуже багато різних операцій. І я рахую, що це багато, це якщо порахувати кожен день без вихідних вони роблять.
Ну, Наталя, я вже тобі казав, це коли ми хочемо в своєму житті щось змінити, життя підсовує нам випробування. Так було з моїм здоров'ям, коли підсунуло нам ті аритмії.
Так.
І мене тут полікували, і тебе полікують. Все буде добре.
<laughs> Тебя вилічить і мене вилічить. Всіх вилічить. Я вже настрашилася. Наприклад, у Віти голова дуже часто болить. Я вже її записала на резонанс. У Міші вухо болить. Я вже його записала на резонанс. Одним словом, <laughs> всіх буду вже бадати, досліджувати. Куди ти пішов?
Я не пішов, то ти пішла, я став.
А, ти що хочеш?
Нічого.
Все? Виключаємо? Ну то все тоді, до наступних зустрічей.